Всім вітання! В продаж поступає рестайлінговий Volkswagen Touareg, 3-літровий дизель з пробігом 200 тисяч кілометрів. Машина у нас модельний 15 рік, по кузову 2014. По комплектації маємо біксенонові фари та омивач фар, парктроники по колу. Класні в нас диски 19-го радіусу 265 на 50 в гарному стані. Машина в нас в чорному кольорі, на панорамі, є безключові доступи та сліпі зони. Що ми маємо по комплектації? Звичайно, кнопочка старт-стоп, сліпі зони, панорамний дах, пам'ять сидінь в нас присутня, звичайно, мультикермо, круїз-контроль, навігація і тому подібне. Автомобіль після повного детейлінгу, тобто відновлення салончику у нас і було полірування кузову. Стан салону шикарний. Звичайно, є в нас підлокітник на дві секції. Ось автомобіль після повного детейлінгу. Це авто підійде для тих, хто полюбляє риболовлю чи возити там якісь гідроцикли. Тут вже є фаркоп. Далі є електроляда, задня камера, задні парктроники. Все чистенько, все гарно. В комплекті присутня докаточка в нас, домкрат, все з заводу. Також автоматично це все діло в нас закривається. Отож, цей Volkswagen Touareg є в наявності, пробіг 200 тисяч кілометрів, а ціна на автомобіль 19,5 тисяч доларів вже тут. Якщо тебе зацікавив цей автомобіль, телефонуй або пиши нам в особисті. Також приїжджай на майданчик на огляд цього красуна.